Вітаю гостей та підписників каналу Мій квітник. Мене звати Наталія. Я вдячна всім за перегляди, за ваші коментарі та вподобайки. Час невблаганний. Вже і осінь добігла до своєї середини. В саду відбуваються невідворотні зміни. Багато рослин готуються до зими. Сьогодні моє відео саме про ці зміни. Бажаю вам приємного перегляду.
На цьому я прощаюся з вами, друзі. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за ваші підписки, за коментарі і вподобайки.